Доброго дня, шановні підписники. Ось така в нас стала вже вірандочка на сьогоднішній день. Трошки попрацювали, підвели, покрасили, і стиль тисяча дев'ятсот шістдесятих років будиночка преображається. Ось так ця сторона, вхідні двері. І туди далі пішло по віранді. То самі вже зробили, гарненько підкрасили. Все у нас буде гарненько стоять, чекати слідуючої весни. А тут вже погріб наш, той, що я говорив, що такий у нас був трохи занедбаний. Я його тут і накидку робив, штукатурив, підбілили, підкрасили. Такий у нас зверху, а такий всередині вже став, теж приложили трошки ручки. Бачите, такий він вже можна на зиму буде овочі зберігати і засол, засолки всякі, соління. Такий він тут звідси став. Так що у нас все добре, все гарненько виходить. І ми цьому раді, що таку роботу провели. Ось так на сьогоднішній день. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. І будемо цьому всьому ми раді.